Тілець, листопад місяць. Як завжди, на Ютубі спочатку, потім уже в Тікток. Е, значить, це так. Е, початок, середина і кінець місяця. Дивимося самі основні моменти для тільців. Е, що ще хочу сказати? За особистими звертайтесь в Інстаграм, Телеграм, є все в шапці профілю. За лайки, коментарі буду вдячна. Так, тільці, да, це в нас not bad, not bad. Так, е, початок місяця, а щось вам не подобається, таке, знаєте, десь ви від когось захищаєтесь, закриваєтесь, можливо, на роботі якась суперечка, і ви будете відстоювати свої права, свої інтереси, доказувати, да, комусь щось будете, можливо, будете відгораджуватись від когось, не захочете навпаки приймати участь в якихось конфліктах, які можуть, до речі, стосуватись вас, а ви захочете від всіх відокремитись. Я не я і хата не моя. Так, зустрічі, сімейні посиденьки, якісь здійснення бажань. Причому такі приємні, приємні такі моменти. Це початок листопада, і всі щасливі, всі задоволені, прям щастя, радість і от прям все, все чудово. Плани, значить, вистроювання планів в вашому житті, довгоіграючих, я би сказала, таких, да, на перспективу, мрії. Да, коли ви можете, коли ви можете ці мрії будувати, да, тобто є на, на, на основа, на якій ви можете будувати ці мрії. Оце у вас на початок тижня виходить. Також може бути кар'єрний рост, в кого є така можливість, да, там по роботі моменти зростання, то це можливий кар'єрний рост. Далі. Середина місяця, дивіться, значить, економія чомусь фінансів у вас виходить, або нестача, або, знаєте, як так, хочете щось купити, а воно чи дорожче коштує, чим ви, чим ви на це розраховували, або, знаєте, навпаки, да, тобто вам треба щось купити, а ви не захочете на це витрачати гроші чомусь, тому що там от ви собі на щось відкладаєте, от якась така історія, да, от, ось, фінансова жадність, я би так сказала. Потім активна взаємодія з королем чаш, це риби, раки, скорпіони, або чоловік, який може допомогти вам в будь-яку минуту, секунду, такий, знаєте, приходить на допомогу, завжди вислухає, завжди підтримає, емоційно в першу чергу. Да? І е, якісь, знаєте, так, Результати, добиватися якихось результатів, коли ви отримуєте вже перемогу, тобто ви над чимось трудились, ви щось там робили, на щось старалися, да? І ви нарешті от щось отримуєте. Це може бути робота, це може бути особисте життя, да? Це може бути просто якась там справа. Я, ну, в кожного своя історія, але ця карта каже про те, що ви досягаєте результату. Той, на який ви заслужили. Ви його вибороли, ви його вигризли, скажімо так, да, і ви є переможцем. Це в нас десь п'ятнадцяте, десь середина місяця. І е, кінець місяця, карта підтримки, карта подорожей, друга карта подорожей також. Значить, е, може бути якась дорога, причому може бути не так близько. Е, розвиток, е, рости і розвиватись, знаєте, е, іти ціль і не бачити е, перепон ніяких. Е, це в нас на е, кінець місяця. Дуже непогана карта. І взаємодія з королевою жезлів – це в нас вогняна така жінка, на яку всі звертають увагу, містична. Також це може бути овен, лев, стрілець по знаку зодіака. От з нею можуть бути якісь у вас там разом, можливо, вона вам в чомусь допоможе, да? Можливо, щось підскаже, або просто якась взаємодія в справах може бути. Да? Вот. А тут, дивіться, я можу сказати так, що ще так подивимось, да? Дивіться, тут у нас не хочете витрачати фінанси, можете не хотіти і, знаєте, закриватись від всіх, казати, у мене немає фінансів, все, я, у мене нічого немає, я нікому нічого не дам, якщо вас попросять або скажуть, поїхали відпочити, ви скажете, ні, нема фінансів на то. А, вот. Тут може бути зустріч з королем чаш, хто на відстані, да, можливо, король чаш до вас приїде, якщо ви його чекали, да, або ви до нього поїдете, теж може бути зустріч, або до його рідних, якось, або з ним, ну от, ви зрозуміли, да, це може бути друг для чоловіків, якось пов'язано з цим зустріч буде, да, і поїздка. І от плани, які ви собі плани строїте, да, мрії строїте, ви в них отримаєте перемогу завдяки оцій королеві жезлів. Тепер побачимо пораду для вас. Порада для вас. І більше відпочивайте на цьому тижні, тому що можуть е, всі ці справи не так швидко здійснятися, як... Ну, тобто я вам розказую, да, там, в дев'яти картах, але по факту воно не так буде швидко, як я тут все розказала вам. Да? Тобто трошки можуть бути якісь запинки, десь треба буде час на подумати. І так, порада для тільців в листопаді місяці дві тисячі двадцять третього року.
А, Тут порада проста. Е, спілкування з друзями, розслабитися, більше відпочинку, знову ж таки, вам потрібне спілкування з людьми звні. Да, підтримка інших людей, е, довіряти більше іншим людям, е, відпочивати, е, не, не жлобитися, знаєте, а коли вас десь кличуть погуляти, поїхати, не відмовлятися, живемо один раз і то сьогодні. От такий у вас місяць. На все добре, па-па.